Окупанти з самого ранку атакували Україну з різних напрямків крилатими ракетами морського та повітряного базування. В Києві фрагментами російського залізяччя від збиття пошкоджено 10 приватних будинків, промислове підприємство та дитячий майданчик. Постраждали троє людей, серед яких 14-річна дівчинка.
Это кошмар какой.
Через масовану атаку правоохоронці Київщини інформували громадян про ракетну загрозу через гучномовці, аби люди могли вчасно дізнаватися про небезпеку. Загалом над Києвом було збито усі випущені 16 ракет. Інформація від Київської військової адміністрації. На цьому відео демонстрація, як наші військові знищують ворожі цілі. Над Одещиною збили 21 ракету, але внаслідок удару пошкоджено енергооб'єкт. Є проблеми з водою та світлом. Уламками пошкоджено житловий будинок. В приватну оселю ракета поцілила і в Івано-Франківську. На щастя, вона не вибухнула. А в самому місті є влучання в один з енергетичних об'єктів. Вранці противник обстріляв і інфраструктуру Харкова. За попередніми даними, ракетами типу С-300, випущеними з Білгородської області РФ. Речниця Сил оборони Півдня повідомила, що ця масована атака була дуже потужна. Її головна мета – виявлення сил нашої ППО.
Критично тактика ворога не змінилась, вони так і намагаються спочатку протидіяти нашій протиповітряній обороні, тому що її результативність 80-90% їх критично не влаштовує.
За попередніми даними, вранці ворог застосував 69 ракет. Силами оборони України знищено 54 з них. Проте через обстріли інфраструктури є пошкодження об'єктів генерації та електромереж. Складна ситуація на заході країни, Київській та Одеській областях, повідомили в Міністерстві енергетики. Неспокійна ситуація цілодобово на Херсонщині. Терористи обстріляли обласний кардіологічний диспансер. Постраждало двоє людей – це охоронець та працівник котельні. У будівлі зруйновано дах, вікна та фасад одного з корпусів. Вночі ж ворог вчергове обстріляв Запоріжжя. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом минулої доби противник завдав 30 авіаційних та 7 ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі Костянтинівки, що на Донеччині, та по Харкову. Також здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем. Утім, ЗСУ також успішно нищать ворога.
Наша авіація протягом минулої доби завдала 17 ударів по районах зосередження ворога та 4 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 5 пунктів управління, 3 райони зосередження живої сили та склад боєприпасів окупантів.
В мережі показали, як днями на Донецькому напрямку артилеристи Одеської бригади морської піхоти знищили дві ворожі системи «Град».
Тим часом в самій Одесі історичний момент: комунальники демонтували пам'ятник одіозній російській імператриці Катерині II. І вже зранку на цьому місці височіє український прапор. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.